Я люблю шоколадки, батончики і торт. Мама каже, треба брати за спорт. А ми з конякою сміємось до сліз, бо краще солодощі ось.
Я вже віддала, Ліза, замовлення.
Добрий день, мала.
Добрий. О, Наталья Володимирівна, добрий день.
Так, ну давай, читай далі.
В смысле, я що, в школі чи що?
Здрасте, я не поняла, а де?
Наталья Володимирівна, ви або замовляйте, або не мішайте.
Мала, перестань балуватися. Мала, що ти мелиш?
Що таке, коняка?
Так, мала, що я маю в тебе замовляти? Я тобі сказала, читай.
А, ой, ви щось, що, ви щось сказали?
Так, мала, або ти продовжуєш читати, або я тобі беру ще щоденник, опять пишу зауваження і ставлю два. Та скільки це можна? Наталя Володимирівна, можна краще я?
А, та й читаю, читаю. Коняк, де читать?
На, ось отут.
Ага. A warm drink. Most children will feel better when. А, кстати, ми завтра кав'ярню відкриваємо.
Мала, я дуже за вас рада, але, будь ласка, продовжуй читання. Все після уроків.
Ага, хорошо. Кстати, завтра можете всі приходить, куплять у нас щось смачненьке, там буде дуже багато разных солодощів. Короче, приходьте, оставляйте свої бабки в нас.
Мала, я сказала після уроків.
Та все, читаю. An attentive caring adult offers them a warm drink.
Ох.
Що, Каніна, прийдеш завтра?
А, та, конечно, прийду. А Ліза у вас уже з завтрашнього дня працює?
Ну да.
Мама, мабуть, переживає, нервничає твоя, да?
Та, конечно, переживає, ти що?
Подожди, а світло у вас буде?
Ні, коняк, ми будемо камінь об камінь терти, щоб вогонь добувати і розпалювати, щоб людям там було видно. Алін, ми що, неандертальці? Конечно, буде світло, тим більше там генератор же стоїть, ти ж знаєш.
Класно. Так подожди, а на сколько мені завтра приходить?
Мама сказала, що в 12 ми відкриємось. Ну, я думаю, що ти можеш приходити годинки через дві, тому що там сходу кучу людей набіжить, що не буде місця, де й пройти і сісти. Так що приходь там через пару часиків.
Хорошо. Подожди, так а може я вообще краще на вечір прийду?
Ні, давай не на вечір, а трошки раніше. Може, твоя допомога понадобиться.
Ну добре, там уже як получится.
Ну, хорошо. Даша, кстати, я когда всіх приглашала на відкриття кав'ярні, я тебе не мала на увазі.
А я й не збиралась, мені взагалі-то є чим зайнятись.
Ага, математикою.
Да, математикою, потому що поки ти там будеш за людьми ходити і столики їм витирати, я буду навчатися, щоб так не працювати у майбутньому.
Даша, ти трошки путаєш. Треба і вчитися, і вміти все остальне робити, а не тільки ручку в руках тримати і плакати за 8 чи за 9 балів.
Угу, побачимо, мала, хто у майбутньому із нас буде успішніше.
Ха, можемо навіть не чекати, я і так відповідь знаю.
А, до речі, бажаю тобі завтра успішно повитирати всі столики, тому що ти настільки не знаєш математику, що навіть не зможеш людям здачу порахувати. Так і будеш ходити і прибирати. Пока.
Кобила, блін.
Мала, я не знаю, як ти будеш до 11 класу з нею навчатися.
Аліна, я не знаю, як вона до наступного року собралась дожити, а ти мені за 11 клас кажеш.
<laughs> Ладно, хорошо, тоді давай до завтра.
Да, добре, коняк, хорошо, надіюсь, завтра все вийде. Давай, пока.
Пока.
Так, медовик есть, что там дальше? Да, потом эклеры. Я их вечером сегодня зроблю, там же ж тесто заварне, надо, чтобы воно отстоялось, остыло, и потом я их утром уже начиню и сразу принесу на кав'ярню.
О, привет.
Привет. О, привет, мала. Что там школа, все нормально?
Та да, як обычно.
А, ну и хорошо. Так, Лиза, давай, эклеры есть, что там дальше? Так, дальше. А, макарони. Значить, перший це дорблю груша, потом вишня шоколад, потом фісташка тесто катаїфі в шоколаді, тірамісу і манго, кокос, ананас.
Ой, я вибачаюсь, мене ж, блін, слюні пішли.
Мала, з твоїми слюнями я боюсь, що людям і товару не останеться, що продавати.
Не, конечно, все не з'їм, но попробую.
Ну, макарони точно будуть смачні. Я й не сомневаюсь. Так, все, Ліза, вроде бы ми тут все розклали по полочкам. Давай завтра, так як ми й договаривались, щоб ти на 8 уже прийшла. Ми ще раз все прогонимо, розставимо красиво вітрину, да? І повторимо, як кофе включати, як що робити. Да, конечно, як і домовлялись. Ладно, я тоді буду бігти, бо мені ще треба замісити тесто отстоять, воно ж дрожжеве на сінабони. Хорошо, Ліз, добре, все, дякую тобі тоді. Давай, мамі привіт, біжи. Ага, хорошо. Боже, мама теж вам передавала, я забула. Так, все, тоді я пішла, до побачення, пока, мала. Пока.
Давай, Лиз, пока, до завтра.
Фу, боже, у мене вже башка кипить. Подожди, щось я ще хотіла із... А, боже, клінінг же ж сьогодні прийде ще убирати, це ж треба буде ще туди їхати.
Тю, так а що ми самі б не поприбирали?
Мала, ти що, хочеш, щоб я совсем вмерла?
Так я чого? Я можу піти з Леною поубирати, ма.
Мала, не надо. Дякую тобі, конечно, но лучше не надо. Ти мені і так воно півхати розфігачила. Не надо, ще не дай Бог щось десь зачепиш, упаде, потім будеш від мене получать. Ну воно тобі надо. Люди он поубирають, ми так, як вони не поубирають. Там у них такі средства, такі технології. У нас цього всього нема, хай роблять.
Ну ладно. Подожди, а де Лена? Я її не бачила.
Поїхала за стаканчиками, бо ці, що ми заказали на пошті, вони браковані. То вона поїхала ще до якихось там поставщиків, так, подивиться сама, вибере, що нам підходить, і візьме. Бач, як ці подставили, блін.
Вот собаки, блін. А, кстати, я весь наш клас пригласила на відкриття.
О, Боже, мала, я надіюсь, там не звучало слово «безкоштовно».
Та ні, ма, ти що, я наоборот сказала, приходьте, купляйте, бабки свої залишайте в нас.
О, ти ще бог маркетинга, ну хто ж так каже?
Та ну, ма, що мені треба було сказати? Як хтось прийде, так і прийде, ну і хорошо. Не прийдуть, так і не прийдуть. Менше мені буде нервів. А, кстати, як ти думаєш, багато завтра буде людей?
Ой, ну, надіюсь, що да, все ж вроде так гарненько вийшло.
Да, дуже. І смачно буде 100%, потому що так як Ліза фігачить, блін, ці десерти, я їх бачила там на той кав'ярні, це вообще дуже класно.
Та да, так, все, мала, побігла я, бо щас ці приїдуть, будуть мене ще ждать, время тянуть. Давай, пока.
Ага, добре, ма, давай. Привіт. Поставте вподобайку під відео. Будь ласочка, вам же ж не складно, а мені це більше мотивації знімати більше відосів.
Так, ну що, все, вроде бы десерти всі на місці. Ліза, ти точно запомнила, як каву робити, що куди наливати? Ну да, конечно, я ж з такими кавомашинками і там працювала. Ага, все, та я просто дуже сильно переживаю, ну, щоб перші клієнти зараз прийшли, знаєш, як воно, перше враження, щоб склалось правильно, щоб ніде ніяких косяков не було.
Ма, та все буде чики-пуки, чого ти? Ліза, блін, такезний професіонал, диви на ці десерти. Все вона зробить, якщо що, ти тут, я тут на подхваті. Всі вместе все зробимо, не нервничай так.
Так, ну що, хорошо, іди, мала, знімай табличку «зачинено».
Хорошо.
Так, подожди, надо ще ж водички набрать.
У нас зачинено, Дашенька.
Я вообще-то йду не до вас, а до репетитора.
Що? До репетитора? Даш, ти що? Нічого себе, ти що, сама не можеш вивчити уроки? Сама Даша?
Мала, вообще-то я вирішила проходити програму вже аж за шостий клас, потому що всю нашу програму я вже перечитала і вивчила.
Даша, ти не хочеш собі на вухо повішати два пакета АТБ? Бо твій мозок скоро буде через вуха вже вилазить.
Як надо буде, повішаю. А, ти собі, до речі, теж повішай пакетики, потому що тебе мозок настільки маленький, що він може через любе ухо викатитися.
Слышишь, блін, гамно таке. І не ходи тут даже, понятно? Я викупила нафіг цю вулицю. Ма, чуєш? А можна на вході там наклейку таку велику наклеїть? Дашину морду і перечеркнуто, щоб типа ніхто сюди со всякими Дашами не припирався.
Так, мала, успокойся вже со своей Дашей. Мала, чого ти її так не любиш?
Потому що Ліза, вона вічно, блін, все виучує, тягне ту руку свою тупорилу, даже якщо хтось інший вивчив, спрашують Дашеньку, і Наталя Володимирівна її вічно тягне, добавляє їй, блін, бали, оцінки.
Ну да, походу, в каждом классе така есть.
А у вас що, тоже есть така заучка в класі?
Да.
Подожди, а хто? Я її знаю?
Ну, це я.
В смысле?
Ну, для того, щоб гарно навчатися, не обязательно ж бути такою, як Даша. <laughs> Я все успіваю і погулять, і крутой, типа, будь, і навчатися.
Прикольно. Не, ну я Дашу, типа, не через те, що вона навчається хорошо, не люблю. Вона мені, в общем, як людина противна. Не тільки, ну, вообще, хай собі учиться, це її право.
Ліза, а ну иди сюда, пожалуйста, на секундочку поможи. Ага, иду.
Капець. Я не знала. Де та коняка? Вона, блін, собирається приїжджати чи ні?
Алло, да, мала?
Алло, коняк, ти де, блін?
Дома.
Чого ти дома? Ти вже тут маєш бути.
Так ти ж сама сказала, щоб я не сразу приходила, бо буде куча людей.
Та ще поки нема нікого, приходь.
Ну, так подожди, я вже зайнята, у мене плани є, мамі тут треба допомогти.
Блін, ну хорошо, давай тільки быстріше.
Ну все, хорошо, давай. Я як прийду, так прийду. Як справлюсь тут, як мене мама відпустить, так і прийду. Тільки залиш мені, будь ласка, один макарон.
Хорошо, давай.
Ага.
Капець, блін, чого ніхто не приходить?
Не знаю. Якщо чесно, я думала, що буде такий наплив, що ми не будемо і справлятися. Так, це нормально. Ми коли ту кав'ярню відкривали, там теж спочатку людей не було.
Ліза, судя по тому, що у тебе була, декілька раз там нікого не було, то там і досі нікого немає.
Та ні, мала, то ти просто в такі дні попала. Зараз все нормально. І зараз реклама піде, і у вас все буде ок.
Капець. Ма, а де Лена? І що її досі нема?
Та десь з тими ж стаканчиками розбирається, все не може знайти такі, які їй нравляться.
Так а що ми відкрилися без стаканчиків?
Та ні, там є трошки. Ну, не трошки, но на сьогодні, на завтра, якщо що, то хватить.
Може, вийти на вулицю покричать, щоб заходили?
Куда? Мала, ти що, зовсім здуріла? Не вздумай. Ще ми так не позорились. Кричать: "Заходьте до нас", чи що, ну хто так робить?
Ну що тоді делать, блін?
Боже, та успокойтесь ви, будь ласка. Ну не все сразу. Зараз люди побачать рекламу, один другому скаже, вони соберуться: "Ой, давай вечором прийдемо, ой, давай завтра прийдемо". Вони ж не просто так проходять і заходять, вони домовляються між собою.
Ну, если не поприходять?
Мала, ну якщо не поприходять, то значить завтра прийдуть. Ага, прийдуть завтра. Завтра вже будуть десерти не свіжі, а вони прийдуть, скажуть: "О, тільки відкрилися і вже не свіже".
Ага, слышишь, блин, я им скажу, надо было вчора приходить, а не, блин, яйця чухать.
Мала, та ж нельзя таке казати.
Чого?
Де ти таке почула?
Бабушка вчора казала.
Бабушка вчора казала, не повторяй нічого за бабушкою ніколи.
Хорошо, не буду. А, кстати, а де бабушка?
О, я не поняла, а де люди?
О, ба, привет.
Добрий день. О, вспомни, вот и оно. А я казала, що ніхто не поприходить. Викрасили, взяли мені фасад у чорний цвет. Люди думають, що тут похоронне бюро, що тут пам'ятники заказують та вінки продаються. На роботі люди вечором поприходять. Так, ви оце сюди прийшли, щоб щось важне мені сказати, чи оце будете стоять причитати там в дверях? Я прийшла по розписанню до себе у магазин работать. Це не магазин, це кав'ярня Кіс. Для мене це все одно магазин. Ой, хай буде магазин, все, магазин. Аби мовчала.
Бабушка, так а що ти будеш робити?
Що, за прилавком сидіть, як і завжди.
Вообще-то у нас бариста працює Ліза.
А ну, чуєш, Ліза, іди, давай, моя смена тепер. Де що вона робить, га? Так, і що, скільки ви заробили? Пока не скока, пожалуйста, сидіть мовчки, там не капайте мені на мозги.
Да, конечно. Блин, ну ти люди. І так, коняка, цілий день ми сидимо, блін.
А ви до скільки вообще працюєте? Ой, Аліна, не сип мені соль на рану, до 20:00.
Подожди, ты что, получается, ще годинка і ми закриваємося?
Ну да, только походу можна вже закриватися з таким успіхом.
Добрий вечір.
Здрасте. Добрий вечір.
О, джекпот, блін, два в одному. Так а що ви, відкриті чи закриті, щось я нічого не можу понять.
Ну як це? Ну відкриті, написано ж відкриті.
Де в сраку написано? Ось що у вас висіло, написано зачинено.
В смысле?
Де повключали гірлянди, щоб вас к бісу порозривало. Валька, то що ти? Да, я. Ану, ану. А що ти тут оце стоїш? А чекаю, поки кав'ярня відкриється, хочу ж вафлю взяти. Так вони ще наче зранку мало відкриться. Дочка моя Мірка казала. Де? Усьо табличка висить, зачинено. А, ай-яй-яй, та, мабуть, забули знять. Ану, пошли. О, відчинено.
Так вот, що ніхто не заходив. Це ж надо, га? А я думаю, що люди не заходять? Мала, я ж тебе попросила піти снять вивіску зачинено.
Ма, ти, блін, я вийшла, там Даша йшла, блін. Вона мене з пантелику збила. Я совсем забула зняти ту табличку тупорилу.
Я не знаю, що це.
Да, конечно, оце ви бізнесмени. Ай-яй-яй, що б ви без мене оце робили?
А, Валя, а ви давно стояли оце під дверями?
Да, з 2 часов ще стою.
А, ого, то що ви почти 6 часов стояли, а що люди якісь приходили, були, підходили і уходили?
Приходили, такі толпи. Я даже порахувала, бо скучно було стоять. 257 людей приходило.
<gasps>
Сколько?
У мене нема слов, я в шокі.
Капець. Мала, ти як завжди. Що таке?
Мала, мені тебе вбить чи вбить? Вибирай.
А вафля є?
Вафлі. Ні, у нас є багато других десертів, виберіть щось.
Є вафлі. Іди сюди, Валя, іди. Я взяла, у мене ще на остатку оставалися, я з собою принесла в кармані. Іди бери.
<gasps> Открылась.
Капець, блін.